Ось осіннє сонечко загляда в віконечко. Діткам посміхається, з дітками вітається. Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти на тему речення. Поясни, що зображено. Киця п'є молоко. Пташка співає пісню. Білка гризе горішок. Такі відповіді називаються реченнями. В реченні, як і в мелодії звуки, слова стоять у певній послідовності. В схемі кожне слово позначається рисочкою. У схемі стільки рисочок, скільки слів у реченні. Наприклад, пташка співає пісню. Позначимо кожне слово рисочками. Пташка співає пісню. Скільки слів промовили у реченні? Скільки рисочок ми поставили? В кінці речення завжди ставимо крапку. А початок позначається штришком. Так позначається схемою речення. За цією схемою можна скласти речення про білочку. У цьому реченні повинно бути три слова. Білка гризе горішок. Спробуємо скласти речення за такою картинкою та позначити його схемою. Дівчинка поливає моркву. Скільки слів у нашому реченні? Скільки повинно бути рисочок? Не забувайте в кінці ставити крапочку, а на початку штришок. Самостійно складіть речення та позначте їх схемами. Хлопчик їсть.
Скільки слів у цьому реченні? Дівчинка читає книжку. А скільки слів у цьому реченні? М'яч червоний. Склади речення, поєднай картинку з відповідною схемою. Діти граються іграшками. Скільки слів? Дівчинка танцює. А в цьому скільки слів? Склади речення за сюжетною картинкою та відповідно схем. Настала осінь. Пожовкли дерева. Діти назбирали грибів. Пригадаємо, як називаються слова на схемі.